Мої вітання. Сьогодні одразу до роботи. Думаю, що до завтра ми вже з вами дозбираємо необхідну суму і у нас будуть гарні новини щодо збору для Зе Ес У. Поїхали. Хто взагалі веде переговори з тими, хто робить ставку на терор? Бункерний про зустріч на високому рівні. Заяви диктатора рашистів. Бункерний заявив, що сумнівається у можливості проведення саміту з Україною та припинення вогню на тлі останніх обстрілів. А так хотілося їм це врегулювання. Просто ночами не спали і бачили. Київський режим і без того нелегітимний, вироджується в терористичну організацію. Ми такі. Перепочинок у бойових діях був би використаний Києвом для насильницької мобілізації, накачування зброєю, підготовки терактів. Все-таки ви про нас знаєте. На київському режиму, не київському режиму судити про рівень рашистської делегації. Да, там ну, потрібні інші спеціалісти, більш е, такі, знаєте, професійні, м, якісь, напевно, що психотерапевти, психіатри, може ще якісь, навіть про яких я не здогадуюсь. До чого у нас ця новина і що ми тут можемо подивитися? Подивитися ми можемо наступне. <clears throat> Щодо дій на, на відповідь, да, на останні події ми з вами бачили, що вони однозначно щось придумають. Тут цікаво от що. Надалі сто гривень донат, дякую, молодці. Як буде поводити себе Рашка з точки зору переговорів? Тобто, яку їм команду дадуть? Їм не до переговорів, чхати вони на це хотіли з Великої башні, це зрозуміло. Зараз вони чекають від п'яти до п'ятнадцяти днів якусь велику поставку, причому ця поставка з теплої країни, там, де у людей така смугла шкіра. Вони чекають цієї посилки, доставки, потім вони актив, активізують її, активують її, і вона має принести смерть. Отаке нехай не збувається, але знаємо, що за всіма злочинами людства так чи інакше стоїть рашистська федерація. Ось, ось чого вони чекають. І вони вважають, що вони таким чином трошки врегулюють останні невдачі свої і можуть далі на щось претендувати в плані переговорів, там, сильної позиції і таке інше. Що нам, українцям, робити для того, щоб врятуватися? Як, що сказати таке, щоб почули саме ті люди, яких можна врятувати? Те, що планують зробити рашисти на нашій землі, вони планують це зробити за допомогою людей, хотіла сказати, наших людей, то то не наші люди, людей, які знаходяться на території України, на території наші, нашої держави. У цих людей, які допомагають терористам, у них є родичі, у них є близькі люди. І ті вже сьогодні підозрюють, що щось коїться негарне, вони десь пропадають, вони дуже дивно себе поводять, вони, вони, ці родичі так чи інакше підозрюють цих ждунів, цих терористів. Я хочу сказати так, єдине, чим ви можете допомогти собі і своїм родичам, і людству, це піти в поліцію і розказати абсолютно про всі ваші підозри. Тільки так ви можете спасти і свою душу, і душу свого, своєї рідної, близької людини. По-іншому не вийде. Інакше наслідки, вони ляжуть на ваші плечі, на плечі ваших дітей. Тобто, якщо ви знаєте і мовчите, і нічого не робите, це також, ну, дуже такий страшний, тяжкий гріх і злочин. Маю надію, що хтось, від кого залежить, буде багато смертей чи не буде, ця людина почує правильно і зробить все правильно, так, як має бути. Поїхали далі.
Трамп заявив: <clears throat> я щойно закінчив телефонну розмову з бункерним. Розмова тривала приблизно годину та п'ятнадцять хвилин. Як, як баби базарні, чесно, що можна годину п'ятнадцять хвилин обсуждати? Ми обговорили напад України. <laughs> Ха! Та ви що? Так, напад України на рашистські літаки. Отакі ми з вами. Отак. Ну, не соромно? На рашистські літаки маленьких обіжать, а також різні інші напади, напади, що відбувалися, а, з обох сторін відбувалися. Угу. Це була хороша розмова, ну, естественно. Два дебіла – то є сила, але не та, яка призведе до негайного миру. Е, так, ну, із цієї записки сумасшедшого, що можна подивитися? Подивитися можна наступне. Наскільки вірогідно, як воно буде, що війна Рашки проти України закінчиться? Варіант перший. Переговорами. То шишка впала, все нормально. Переговорами. Закінчиться. Варіант другий. За допомогою воєнної сили. Або якийсь третій там неочікуваний варіант, наприклад. <clears throat> Так, переговори, сила, неочікуваний варіант. Переговори. Ви знаєте, як не дивно, вода камінь точить. Воно десь оце лясім-трясім, е, третя сторона або три сторони, вони все-таки до чогось до... добалакаються. Сила. І цей варіант крутий. Ще декілька успішних операцій. І рашисти самі будуть повертатися додому. Їх ніхто не пустить туди, це буде пуля, куля в лоб. Але тим паче вони захочуть повертати, тобто розвертатися з нашої землі і тікати до себе. Можна вже починати. Неочікуваний варіант. Неочікуваний варіант. Е, я б так сказала, неочікувана допомога щедрої милосердної пані е, настільки нам принесе перевагу, що вони будуть у сраці. Це дуже гарний розклад. Отаке хай збувається. Поїхали далі. Папа Римський вперше поговорив з бункерним. І що? Понтифік закликав рашистського диктатора зробити крок на користь миру. Це непогано, сильно. Так, значить, розмова Папи Римського з бункерним. На що вона вплинула? Про що вона? Та ви що? Е, значить, вісімдесят відсотків розмови ні про що. Ну, це зрозуміло. Але Ватикан натякнув Кремлю, що він знає про плани, диявольські плани щодо слабких, найслабших, найнезахищеніших людей на території України. Тобто щось таке рашисти задумали проти найслабших. Ну, так же ж. Вони ж друга армія з кінця, там, да, вроді, світу. А, і Ватикан сказав так, що якщо ви це зробите, у нас не буде вибору, ніж зробити так, щоб за допомогою якоїсь жінки, знову ж таки, це одна і та сама картинка, перевага була на боці України. І тоді ви будете в сраці. І ми з вами, пам'ятаєте, казали, що перед миром буде якась срака, або ці дві події, вони просто пліч-опліч ідуть. Найогидніше те, що держави, які можуть вплинути, можуть запобігти, вони навіть знають, чому запобігати і де впливати, вони цього не роблять.
Так, те що там? <clears throat> Трамп підписав указ, що забороняє в'їзд до С Ш А громадянам дванадцяти країн. О, ще один фашист. До списку увійшли Афганістан, М'янма, Чад, Конго, Екваторіальна Гвінея, Еритрея, Гаїті, Іран, Лівія, Сомалі, Судан, Ємен. Часткова заборона введена для громадян Бурунді, Куби, Лаосу, Сьєрра-Леоне, ем, Того, Туркменістану, Венесуели. Е, Така політика Трампа. На користь вона йому чи ні? Ні, тільки таблетки. Таблетки, ну, причому такої, знаєте, дуже, дуже широкого спектра дії, от тільки воно може бути на користь. Тільки так. Можна ще попити святої водички, підмитися навіть святою водою. Може, допоможе. А так ні. Дякую.